Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що, не встиг я тільки опублікувати це відео про акт Л К К і про зміни, які вносяться на сьогоднішній день до наказу МОЗ номер чотириста сім, і йде жваве обговорення щодо цих змін. Так вже посипались мені дуже багато коментарів від вас, за що окремо всім вдячний. Дякую, що ви дістаєте з цієї дискусії. Це дуже важливо, і мета мого каналу в цьому і заключається, те, щоб люди розуміли свої права, щоб вони включались в ці розмови, щоб вони з'ясовували свої права і розуміли, що їм діяти з цього питання. І так, дійсно, в тому відео, тут залишу на нього посилання, хто не дивився, можете передивитись, я не розповідав за сам наказ чотириста сім. Я розповідав за зміни, я розповідав, кого вони будуть стосуватись, пункт дев'ятий, пункт чотирнадцятий, частини першої статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що треба зробити, що треба врахувати. Про це все я розповідав в тому відео, але мені почали поступати такі повідомлення, такі коментарі. Дивно чути від вас про те, що Л К К видається тільки на рік, можливо, здивую вас, але такі висновки надаються також безстроково для інвалідів, яким інвалідність встановлена безстроково. Ну, тобто, трошки не так мене люди зрозуміли. Тобто, в тому відео я не розбирав сам наказ чотириста сім, тому прийшов час, напевно, його розібрати. Я зняв те відео, щоб люди, які отримують в нас акт Л К К не безстроково, щоб вони розуміли, що форма акта зміниться і що їм повинно, повинні вони точніше враховувати, що буде нова форма, яку їм треба буде принести до Т Ц К та С П і подати її через ЦНАП, звісно, тому що наразі порядок змінився. Чому записував те відео? Тому що багато до мене звернень, і люди надсилають документи, які не відповідають формі, затвердженої МОЗ. Тобто є висновки Л К К, які на сьогоднішній день видаються взагалі не по тій формі. І, звісно, потім людина має проблеми з Т Ц К та С П, тому що їм відмовляють відсрочці. Тому мета того відео було донести, що форма на рівні МОЗ, вона зміниться. Все, питання це закрите, тому переходимо до цього відео. Чи є в нас безстрокові ці акти Л К К? Звісно, вони є, але не всі. Зараз розповім, які вони безстрокові, які не безстрокові. І, звісно, розповім, що зі змінами з цим наказом чотириста сім, тому що виявляється, що вже він обговорення пройшов і скоро буде прийнятий. Що про це відомо і від кого я це дізнався, зараз все розповім, повідомлю, тому залишайтесь, послухайте це відео. А якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на цей канал. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю на нього посилання. Там вже більше одинадцяти тисяч підписників, дуже багато корисної цікавої інформації по пошуку для себе знайдете. І так, переходимо до основної новини.
Е, я побачив на сайті МОЗ, що йде громадське обговорення проекту наказу про внесення змін до наказу Міністерства охорони здоров'я України від дев'ятого березня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста сім. Змінюється форма цього висновку Л К К, і про це, звісно, у відео розповів. Виявляється, що громадське обговорення було вже закінчено чотирнадцятого листопада, його вже обговорили, тобто раніше було повідомлено про те, що ці обговорення будуть тривати, потім там було уточнено, зазначено, ну от уже новина виявилась з допрацюванням станом на тринадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І от на сьогоднішній день людина, побачивши таке відео, що я зняв, вийшла зі мною на зв'язок. Виявляється, вона активно брала участь в цих громадських обговореннях цього наказу і повідомила наступне, що спілкувалася і задавала питання Марії Карчевич, це в нас заступник міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. І от дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року вона повідомила, що на сьогоднішній день проект цього наказу вже на погодженні в центральних органах виконавчої влади. Тобто він вже пішов на погодження після громадського обговорення, громадських слухань. Тепер переходимо до основної суті цієї новини. Щодо чого мені писали більше за все? За те, що є відповідні строки у акта Л К К, і вони не завжди складають дванадцять місяців. Абсолютно погоджуюсь, дуже дякую, що ви звернули на це увагу, просто мета відео була трошки інша. Але я це розумів, я це знав, і цей наказ МОЗ, звісно, я його читав, але відео було трошки не про це. Тому знімаю це відео. Давайте тепер подивимось, де ж це написано, як воно написано. Є в нас така інструкція щодо заповнення форми первинної облікової документації номер нуль вісімдесят чотири дріб О. Висновок про наявність порушень функцій організму, через які невиліковно хворі особи не можуть самостійно пересуватися та самостійно обслуговуватися і потребують соціальної послуги з догляду на непрофесійній основі. І оцей от ви-, е, ця інструкція і цей висновок, вони затверджені, звісно, наказом Міністерства охорони здоров'я номер чотириста сім, в який вносяться зміни. У нас зміниться сам висновок і ця форма висновку. В цьому відео про це не чіпаємо, да? І от є тут пункт одинадцятий, на який, звісно, ви всі звертали мене увагу, і дуже вам за це ще раз дякую. Тут зазначено наступне. Особам, яким встановлена інвалідність безстроково, висновок видається безстроково. Це перше, що треба нам зрозуміти. Хто цього не знав, читайте і слухайте. Тобто, якщо у вас є інвалідність, тобто ми беремо тепер випадки, в цьому відео розбираємо, коли у людини є ще і інвалідність, а не просто вона потребує догляду, то якщо ваша інвалідність встановлена безстроково, висновок видається безстроково. І зараз ми подивимось, звісно, редакцію, яка буде в новому цьому наказі після змін.
Далі, особам, яким, це зараз наказ, який діє на сьогоднішній день, особам, яким інвалідність встановлена на певний строк, висновок видається на строк не більше, ніж до завершення строку встановлення їм інвалідності, але не менше, ніж на дванадцять місяців. Зрозуміло, тобто є якась у вас інвалідність на якийсь період, і вам може видаватись на цей же період акт Л К К, але не менше, ніж на дванадцять місяців. От такі є обмеження. Іншим категоріям осіб висновок видається на дванадцять місяців з дати видачі. Тобто в нас є декілька категорій осіб. Якщо ви не маєте інвалідність, вам видається висновок на дванадцять місяців з дати видачі. І він буде діючим, незалежно від того, чи буде прийнятий цей наказ, чи буде він підписаний і коли він вступить в дію. Де це написано? Це написано в нас в пункті четвертому цього ж проекту наказу. Посилання, звісно, на джерело я залишаю в описі під відео, як завжди, можете самі подивитись. Що тут написано? Установити, що видані до набрання чинності цим наказом висновки згідно з формами первинної облікової документації номер нуль вісімдесят чотири дріб О, висновок про наявність порушення функцій організму, через які невиліковно хворі особи не можуть самостійно пересуватися та самообслуговуватися і потребують соціальної послуги, послуги з догляду на непрофесійній основі, та висновок нуль вісімдесят два дріб О, висновок про наявність когнитивних порушень у громадян похилого віку, унаслідок яких вони потребують надання соціальної послуги з догляду на непрофесійній основі, затверджений цим же наказом МОЗ чотириста сім, зареєстрованим у Мін'юсті номер п'ятсот десять дріб тридцять шість сто тридцять два, є чинними протягом строку, на який вони були видані. Ну, в тому відео я про це зазначав. Тобто вони залишаються чинними. А коли вже закінчиться їх строк, якщо вони мали строк, якщо вони не безстрокові, як ми вже розібрались, то тоді вам треба буде отримати новий за новою формою, яка буде після вступу в дію цього наказу, яким вносяться зміни до наказу чотириста сім. Що ще цікаво можу зазначити? Є в нас пояснювальна записка до проекту наказу цього, який вносить змін, на що звернув увагу тут. Обґрунтування необхідності прийняття акту, що зазначають нас законодавці. Необхідність видачі висновків Л К К закладів охорони здоров'я, яким визначена потреба в постійному сторонньому догляді, обґрунтовується, зокрема, такими правовими вимогами. І тут є перелік всіх цих законів. І в тому числі в нас є пункт дев'ять чотирнадцять частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І так як в мене в більшості мій контент присвячений питанням законодавства мобілізації, я, звісно, розбирав лише в цій частині і зазначав, що хто буде оформлювати по пункту дев'ятому або чотирнадцятому догляд і буде звертатися до Т Ц К та С П для оформлення відсрочки, звертайте увагу просто, що у вас, можливо, в вашому акті Л К К є строк. Якщо він не прив'язаний до інвалідності, то там є строк дванадцять місяців. І якщо він закінчиться і вже вступить в силу цей наказ і зміни чотириста сім, то вам необхідно буде отримати новий акт Л К К, щоб не отримати потім відмову від Т Ц К та С П. От така була інформація. Що ще є цікаво? Якщо ми відкриваємо порівняльну табличку до цього наказу, вона також є, можете з усім ознайомитись, там все є. І от бачимо цей одинадцятий пункт, тобто ми розуміємо, що, що нас цікавить, да, в цьому пункті, тобто які строки зміняться, то він практично не міняється. Тобто тут поміняли слова трошки місцями. От зараз він в такій редакції. Особам, яким встановлена інвалідність безстроково, висновок видається безстроково. Зазначається наступне. Особам, яким інвалідність встановлена безстроково, висновок видається безстроково. Тобто поміняли місцями слово інвалідність встановлена. Особам, яким інвалідність встановлена на певний строк, висновок видається на строк не більше, ніж до завершення строку встановлення їм інвалідності, але не менше, ніж на дванадцять місяців. Тобто, ну, вважається, там може бути там, на два роки, наприклад, встановлена інвалідність. Як буде речення змінена? Особам, яким інвалідність встановлена на певний строк, висновок видається на строк не більше, ніж до завершення строку, на яким їм встановлена інвалідність, але не менше, ніж на дванадцять місяців. Також трошки поміняли слова місцями, але суть не змінилась. Іншим категоріям осіб висновок видається на дванадцять місяців з дати видачі. Так само іншим категоріям осіб висновок видається на строк у дванадцять місяців з дати видачі. Також там пару там букв, слів замінили. Все. Строк зберігання висновку три роки. Все. В цьому аспекті нічого в нас не змінюється, воно залишається. Тому на сьогоднішній день, кому там що було незрозуміло, я надію, що все ж таки це відео надало вам таку інформацію максимально. Тобто є в нас безстрокові акти, є в нас строкові акти і є акти, не прив'язані до інвалідності взагалі. Вони в нас складають дванадцять місяців строк їх дії. Якщо він у вас наразі є, його строк дії не закінчився, то ви ним користуєтесь, подаєте до Т Ц К та С П в контексті пункту дев'ятого або чотирнадцятого. Якщо на момент прийняття нового цього наказу і внесення змін до чотириста сьомого наказу форма вже зміниться, про що я окремо, звісно, повідомлю на своєму Telegram-каналі, не забувайте підписатись, то ви з урахуванням цього йдете і отримуєте новий висновок і вже подаєте його до Т Ц К та С П, щоб вам не було відмови. Це важливо. Але якщо у вас є інвалідність, яка встановлена безстроково, то у вас є акт Л К К, який ви отримували, він також буде безстроковий. Подивіться, на ньому це написано, і багато хто з підписників мені навіть надіслав фото такого акту, щоб я його побачив.
Ще раз кажу, що я бачив, я розумів і я знаю цей наказ чотириста сім, але те відео було присвячено трошки іншій темі. Тому дуже дякую, що ви вступили в таке жваве обговорення. Це мене дуже тішить, дуже радує, тому що це важливо. Люди бачать, люди чують і люди розуміють, люди включають мізки. Це дуже важливо. Тому мета моя досягнута на сьогоднішній день, ваша правосвідомість підвищена, яке написано в мене в сайті, коли я його тільки відкривав, цей сайт, цей ресурс, то там було написано з метою підвищення правосвідомості народу України. Дуже вам дякую за перегляди. Залишайтесь на каналі, переходьте за посиланням на наступні відео, тут вони з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.